Доброго дня. Значить, відео буде по такому сорту, як Мутсу. Тут в мене на розсадці прямо щепа в тіні, і я, ну, пізно збираю цей сорт, так як даю йому ще трошки повисіти і достигнути. Це не Мутсу, там такі, що я забувся, маркировка називається, що має кращий окрас. Це звичайне Мутсу. Тут нема такого бочка забарвленого, але тут є дуже великі розміри. Дуже багато сахару. Це, ну, фактично можна до десертного сорту віднести. Цей сорт. От в мене гілочка на розсадці. Я прищеплював. І я бачу, яблука не осипаються, тому думаю, ну хай висять. Яблука, ну прямо я б сказав би, що і нормую, і от бачу з однієї бруньки два яблука, і такі яблука, ну дуже здорові. Вони взимку ще пожовтіють і взагалі будуть дуже солодкі. Кислинки практично не буде. Я нормував тут, а є маленькі, бачу, попадається, а в основному такі яблука дуже здорові. От. Я б сказав, що одні з таких самих крупних, які в мене є. От. Бажано обривати от з хвостиком, тоді краще зберігаються. Бачимо такі крупні такі яблука. Там у мене ще є Мутсу, ну там трошки зараз побачимо. О, тут теж висять у мене щеплення. Можливо, ще треба трохи повисіти. Ось такі яблука дуже крупні і дуже солодкі. Тут у мене трошки невдало я прищепив. Тут у мене ми часто робимо кашу, шашлики і костер. І от камео прищепив і підгорає трошки щепа. Невдало, треба буде обрізати і в другому місці перещеплювати. От. Зараз зважимо, подивимося, який розмір. Так, ну кілька ще зважимо. Дуже крупноплідний сорт. Я сказав би, чересчур до самих таких крупноплідних належить. Зараз покажу, от 447. Ну це середня його вага. При нормуванні 388. Ну, менше 300 він мене рідко показує. Так, 440.
425. Це 399. Ну, то таке ще. 465. Так, яблука, на жаль, довго не лежать. Бажано до квітня місяця їх вже спожити. Але вони швидко йдуть, так як, скажімо, вони смачні, дуже солодкі. Під кожною вражаються. Позаторік я вперше зіткнувся з цим явищем. От кілька ще тут є. От, забувся їх взяти, ну цікаво цей. Ще подивимося, яка вага. Ну, 513. Да, це один із самих крупноплідних на рівні Хані Крісп, Чемпіона, там, Перлина Києва. І ще кілька сортів в мене таких, що дуже крупноплідні. Ліголь той же самий. Так от бажано до весни їх спожити. От їхній термін це січень-лютий. От тоді вони жовті такі. Та вже із листопада можна їх споживати. Вже зараз такий солодкий смак приємний. Тобто без проблем можна їсти. Я кажу, підкожна є, парша, ну так, щоб я бачу, яблука чисті в мене скрізь. Це рік, от явно як не обробляй від парши, все одно буде парша там на диких яблуках. Навіть таких стійких, імунних, але от яблука Мутсу мене паршою рідко пошкоджуються, бо там ледь-ледь по листям, ну бачимо по листям, може щось і є. Щас важко сказати, що це. Листя вже йдуть на відпочинок, ну тут чисті листя. Ну, скажімо так, високоімунний сорт. Високоімунний, треба тільки кальцієм трошки його підживлювати. А так, я підніс би його до десертних сортів. Дуже мені подобається цей сорт японської селекції Мутсу.